Це в нас стабілізатор Елекс 16180. Ось його плата, одна з плат, це права. Бачите, у нас блоком живлення. І тут вигоріло два тірістора, вигоріло так, що аж в попіл і потріскались, і керування, і купа мелочовки всякої. Ну, ось тут явно видно, які ключі погоріли, і просто їх ремонтувати, скажімо так. У тому випадку, коли ви не можете візуально визначити деякі пробиті ключі чи керування, до якого ключа добратись, робимо наступне. Стабілізатор запускаємо, якщо на це є можливість. При вхідній напрузі індикації зажимаємо кнопку, входимо в розширене меню, доходимо до пункту H, коли показує ключі. І ось зараз виходить, що з цієї сторони включений ключ номер 3, з цієї ключ номер 4. Ну, тут комбінація, це може перший, другий, третій, четвертий. Ну, точно так з цієї сторони. І якщо латер крутити, ось я змінюю напругу, то комбінація ключів буде змінюватись. На тому ключі, де ушкодження, він просто випаде в помилку. Це не завжди, але може вам допомогти визначити проблемний ключ і локалізувати проблему і пришвидшити ремонт. Тож користуйтесь.